Котусечки, всім привіт! А в нас перша осіння гроза. Перший тиждень осені видався напрочуд таки теплим, просто було літо-літочко. І ось ввечері настала гроза. Блискає, гримить, злива. Ну, початок осені. Зустрічаємо. Тож, котусечки, приступаємо до приготування наших пиріжків. Ось так шикарно підійшло наше тісто, вже прям вилазить з мисочки. В якості начинки будемо використовувати наш домашній паштет. Змащуємо руки олійкою і приступаємо. Відщипуємо невеличкий колобочок тіста, формуємо його. Далі ось так. Стоп. Далі ось так його руками розплескуємо тоненько. Ось такий ось як міні-млинчик вийшов. Далі кладемо ось таку гарну ложечку начинки, розподіляємо її гарненько і будемо стулювати наші крайочки. Так, ніби маленькі хінкалі робимо. Ось так формуємо, хвостик йому відщипуємо, ось так його приплескуємо і викладаємо на дечку. Так, защипаним краєчком донизу. І так далі формуємо наші пиріжки. Ось таких 9 гарнюніх красунчиків ми сформували. Даємо їм ще трошки підійти. Далі в духовочку на 180 градусів приблизно на півгодинки. Також у нас ще лишилась частина тіста. Я вирішила зробити домашню паляничку. Додам ще ось таку суміш насіннячок. Ще раз замішу, воно підійде і сформую класну паляничку. Тож, котусечки, чекаємо результат. Ну ось, котусечки, такі гарненькі в нас пиріжечки вийшли, рум'яні, красиві, аж порепались від начинки, зате будуть дуже смачні. А ось так підходить тісто на нашу паляничку, і зараз будемо її випікати. Ось така гарнюня паляничка, котусечки, в нас вийшла. Духмяна, смачна, майже як з печі. Ось така вона дуже пружна.
Тож, котусечки, готуйте, смакуйте, зберігайте українські традиції. Всім смачного! А зараз, котусики, відламаємо шматочок, бо спокон віків хліб в Україні ламали, а не різали. Ось такий він у нас гарнюній. Прямо ще дихає. Скориночка хрумка. Клас. Всім привіт, наші котусики! Повернулися з закупочки. Ось подивимось, що придбала. З овочів ось такі знову фермерські перчики класнючі взяла. На салат, можливо, зафарширую. Також ось такі огірочки взяла. В теплиці у нас один лишився, який в'яжеться потрошку, але його досить таки мало. Улюблений фрукт, ягідка наша. Кавунчик в кінці літа поїсти, також динька. Взяли 2 кг слив, бо цьогоріч у нас щось не вродили. Хочу сливовий пиріг спекти. Поки по акції був цукор, взяли 5 кілограмчиків. Також в супермаркеті капустинку взяли зі спецій. Ванільний цукор для випічки взяла. Далі ось таку приправу до курочки. По складу досить таки непоганий склад, ніяких єшок, сіль, спеції натуральні. Також ось таку до шашличка взяла, куркуму та сухий чесничок. Також взяла наш улюблений шашличний кетчуп. Такі снек-сухарики, такі гріночки. Далі ось такі мисливські ковбаски взяли. До салату ковбаску таку олів'є. Вікуськи подобається навіть на сніданки гарячі бутербродики робити. Також ось таку грудинку підкопчену взяли. До кавусі на кашку молочко, пачку масла, ось такі сирки карамельні та шоколадні. Для випічки також дріжджі взяла. Ось такий морський коктейль вирішили спробувати взяти. Ну, майонез, який ми зазвичай беремо, ось такий, такий. Також взяли ось такі згущене молочко до кавуськи. Взяла листове тісто, хочу щось цікаве спробувати спекти. Також відерце сметанки, яку зазвичай беремо. І ось таку морквочку по-корейськи. Ось така, котусечки, у нас вийшла сьогодні закупочка.
Котусечки, сьогодні в нас на вечерю ось така запечена картопелька з паприкою, з чесничком, спеціями. Ароматна. До неї взяли ось таку класну тюлечку з прянощами в олійці. Також морквочку по-корейськи. І буде в нас не вечеря, а просто пісня. Тож, котусики, всім, хто вечеряє, смачненького! Котусечки, сьогодні разом з нами приготуємо червоний борщик за одним із наших рецептів. Отже, я взяла, почистила картопельку, порізала таким доволі великим кубиком, посмажила домашню качечку, додала трошки солі за смаком, перчику, лавровий листочок, заливаємо це кип'яточком і будемо варити. Наступний інгредієнт, який додаємо до нашого борщику, це ось така пошаткована капусточка. Далі додаємо подрібнені помідорки на м'ясорубку, коли картопелька вже майже готова. Перемішуємо, даємо ще трошки покипіти. І фінальними інгредієнтами нашого червоного борщику, звісно, є бурячок, укропчик, також зелена цибулька. Вони в мене заморожені. І в кінці їх додаємо, щоб він був барвистий, смачний, ароматний. Ну ось, котусечки, докипає наш барвистий красунчик. Тож всім смачненького!